Що там в ДК?
Шо ви пацики на моциках з повним баком бензика, з повним баком бензика.
І мотоцикл, і мопед, і драндулет.
Вітання всім емігрантам, які їхали заробити грошей, а заробили проблеми зі здоров'ям та купу цікавих історій. В сьогоднішньому випуску ви побачите.
Два види найпоширеніших кредитів.
Я вам розповім, що святий Миколай таки існує, я його бачив.
І сьогодні поговоримо про те, як побудувати нові опори у новому житті.
А що, так можна?
Найбільш очікувана новина для власників автомобілів з українськими номерами.
Буде пивко розливне.
Тож до вашої уваги одне з найвідоміших міст Ютландії – портове місто Есбjerг.
Ви не є ваші проблеми або ваші хвороби.
Але давайте колись обсеремо.
Кожен поважаючий себе українець, який живе в Данії, повинен мати ось таке фото.
То це вийшло б 50 мільярдів доларів.
Василь Гуменюк, рубрика «Автомобілі». Всі, хто подивилися наш попередній випуск, вже знають, що є два види найпоширеніших кредитів для купівлі авто в Данії. А хто не подивився наш випуск, я вам, саме вам, наполегливо рекомендую, бо як і я, так і інші ведучі нашого проекту старалися для вас і розказали дуже багато корисної інформації про Данію і про інше. А ми повертаємось до нашої теми автомобілів. І так, давайте скоренько пробіжимося по кредитах, щоб я не повторяв те саме, що я говорив минулого разу, і доповню, і розповім багато чого нового. Отже, два види найпоширеніших кредитів. Перший – це коли ви сплачуєте 20% від вартості автомобіля перший платіж, залишок суми розбивається на певний період часу, про який ви домовилися з дилером. І другий тип кредиту, коли ви не сплачуєте 20% від вартості автомобіля перший платіж, а просто загальна сума розбивається на певний період часу. Цей період часу може становити максимально в Данії кредит на авто 8 років. Можливо, якісь певні банки дають цей термін надовше. Та інформація, якою я володію, становить 8 років. І на протязі, наприклад, цього періоду 5, 6 чи 8 років ви виплачуєте поступово ваш кредит. Який з них вигідний, який невигідний, я розповів в попередньому відео. Тому ще раз наполегливо рекомендую подивитися його. І розглянемо таку ситуацію. Припустимо, ви хочете купити автомобіль і вам не дають кредиту на 6-7 років, щоб розбити порівну на кожен місяць певну суму виплати, а обов'язково потрібно заплатити 20% від вартості автомобіля. Но припустимо, що у вас їх немає. І в попередньому випуску я сказав, що я вам розповім, де можна позичити цю суму. Є два варіанти. Перший: ви можете позичити цю суму у когось зі своїх друзів, знайомих, але не факт, що такі друзі є, і не факт, що вони вам позичать. І другий варіант: цю суму без відсотків можна позичити у дилера. Яка кількість дилерів таке практикує, я не знаю, не володію такою інформацією. Но автосалон, в якому я працюю, ми таке практикуємо. Надіюся, що монтажери прикріплять десь отут чи отут мою Facebook-сторінку, прикріплять наші дві Facebook-групи, де я публікую багато інформації, де продаються всі автомобілі, які є в нас в наявності. Якщо буде потрібна допомога, звертайтеся, завжди буду радий допомогти. Як це відбувається? Розглянемо приклад таку ситуацію. Купляєте ви автомобіль і, припустимо, 20% від вартості автомобіля перший платіж становить 30 тисяч крон, з яких у вас є тільки 10 тисяч крон. Тоді ви звертаєтеся до того дилера, в якого ви купляєте автомобіль, і говорите: от в мене є 10 тисяч крон, а не вистачає 20. Дилер може піти вам на зустріч. Дилер вам позичає ще 20 тисяч крон, тобто у вас виходить разом 30 тисяч крон, і це буде тих 20% від вартості автомобіля. Він позичає вам ці гроші без відсотків. Просто заключається окремий документ, в якому ви вказуєте, для прикладу, період виплати цієї суми, повернення грошей, нехай буде це 10 місяців. Тобто ви повертаєте дилеру, сплачуючи кожен місяць по 2000 крон, на протязі 10 місяців ви повертаєте ту суму боргу, яку ви позичили. Також вам паралельно треба буде платити кожен місяць ту суму, яку ви домовились по кредиту. Як для мене, ситуація досить хороша. Якщо дійсно хочеться купити автомобіль, немає змоги дійсно за один раз внести таку суму і нема в кого позичити, можна позичити в дилера. Ну що ж, про кредити я вам уже розповів. Як купляти автомобіль у кредит плюс-мінус ви орієнтуєтесь. Хочу ще розказати про таку важливу тему, як продати автомобіль у кредит. І щось мені підказує, що монтажери десь вліплять тут ролик. А що, так можна?
А что, так можно было, что ли?
Та можна, чого ж не можна. І причому це можна зробити всім власникам автомобілів. Будь-хто з вас може продати автомобіль в кредит. Як це робиться? От, можливо, хтось вже задає запитання, нашого тут Вася наклав так багато фігурок. Я їх тут наклав для того, щоб вам наглядним прикладом пояснити, як це робиться, і щоб всі зрозуміли. Припустимо, ви власник автомобіля, і ви його хочете продати. Що для цього потрібно? А для цього потрібно виконати основну роботу, яку виконаєте саме ви, якщо ви хочете продати автомобіль у кредит. Ще раз, ви власник автомобіля, який ви хочете продати. Основна задача, яку вам потрібно зробити, це знайти клієнта, нехай буде в нашому випадку клієнтка, припустимо, Це баба Снігова. І не спорте, не кажіть, що це сніговик, не будемо робити дискримінації. Ми поважаємо одинаково як чоловіків, так і жінок, тому нехай буде все справедливо. Ви хочете продати даній клієнтці автомобіль, і вона готова у вас його купити, но що? В неї не вистачає суми, щоб купити його у вас одноразовим платежем, для цього потрібно взяти кредит.
Hello, darkness, my old friend.
В такому випадку ця пані звертається до дилера, нехай це буде дилер, отакий ох, дядько, звертається до дилера, дилер оформляє кредит на купівлю автомобіля. Якщо вам фінансова частина дає одобрення даній клієнтці придбати автомобіль, далі все відбувається дуже просто. Ви всі зустрічаєтеся в офісі дилера, ви продаєте свій автомобіль за ту суму, яку ви хочете, припустимо, це буде 200 тисяч крон, його купляє у вас дилер, зразу вам роблять трансфер грошей, тобто перевод грошей на ваш рахунок, і оформляється договір клієнтки і дилера про купівлю автомобіля у кредит. Там вже сплачується 20%, не сплачується, це вже індивідуально, як ви вже домовитеся з дилером. Як для мене, це все досить кльова ситуація, що можна так зробити, бо тому що ви в виграші, ви продали автомобіль, клієнтка у виграші, бо вона купила цей автомобіль, бо якщо б вона його не хотіла купляти, вона б його не купляла. Значить, їй він потрібен, значить, цей автомобіль їй подобається, тому вона його і придбала. Ну і дилер теж в виграші, бо він отримує свої проценти від виплати кредиту.
Друзі, після кожної рубрики ви бачите скрін донату. Це наші ведучі закликають вас робити так само. Сума може бути будь-яка. Все дуже просто. Ми вам цікавий контент, ви підтримуєте збори, про які розповідає Віра, або будь-які інші, бажано перевірені.
Усім привіт! Я Віра і рубрика «Куди задонатить». Почнемо зі звіту з минулого разу. Вікторія вже відправила хлопцям 2 дрони та генератор для 92-ї бригади. І ось звіт. Далі про збори. Танюша, наш волонтер в Данії, яку, думаю, багато хто знає, збирає зараз на EcoFlow для її брата, який захищає нас у складі 3-ї ОШБ. І 31 числа у неї день народження, тож давайте її привітаємо донатом на ось цю скриньку.
Якщо ж люди от кажуть до кордонів 91-го, окей, ну тоді І потрібно йти воювати, і не казати там, типу, депутат, не депутат. Так, повинна бути справедливість, але ці всі люди, ну, я за чоловіків зараз, вони мають йти воювати, включаючи мене. Якщо ж ми не хочемо воювати, то значить ми голосуємо і кажемо, що ось все, ми закінчуємо війну, на цьому і на війні ставимо крапку і віддаємо там Донбас, Запорізьку, ну, Херсонську область, Крим, і все, і живемо в таких реаліях.
Напишіть в коментарях, чи згодні ви з словами Романа.
Доброго дня, з вами рубрика «Благодійні заходи в Данії» і з вами Віктор Куліш. Але давайте когось обсеремо. Так хочеться зробити таку рубрику, але мені не дозволили. Давайте наступного разу, може, цю рубрику і зробимо, якщо ви напишете в коментарях, там, кого що можемо обсудити, обісрати, там, буде прикольно. Я, до речі, зараз вдома сижу, так що мені робити нічого. А зараз про події я вам розповім, що Святий Миколай таки існує, я його бачив, і він встиг на два свята 16 грудня. Подарував дуже багато настрою нашим діткам, багато подарунків. Все було дуже круто. І за це я хочу подякувати Оксані Петроки, яка провела це свято в Орсі, і Мілі Білоусі, яка провела це свято в Ольбергі. Все було дуже круто. І 19 грудня було благодійне свято для українських сімей. І хочемо подякувати Світлані Бобко і трьом датчанам. Це Крістіан, Девід і Кірстен. Ми вам дуже сильно вдячні за такий настрій і подарунки для наших діток. Любі друзі, ми вас всіх чекаємо 30 грудня у Вайле. Буде дуже гаряче. Хто встиг купити квиточки, ми вас вітаємо, тому що вільних місць немає. Але якщо ви не хочете сидіти перед новорічною ніч вдома і читати анонімні оголошення наші в Данії, гурт Салабанка запрошує вас 30 грудня в Оліструп на благодійний захід. Буде дуже круто, буде дуже гаряче, тому що буде жива музика, буде пивко розливне. Не просте, а розливне. Вхід безкоштовний, але донат обов'язковий, тому що всі кошти будуть йти нашим хлопцям на ЗСУ. Всім дякую, я вас люблю, цілую, бувайте на каналі utlандія. Але я ще не закінчив. Хотів запитати вас насчет благодійного заходу стендап Тимошенко. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що я не встиг туди поїхати, але цікаво послухати ваші коментарі.
Другий збір від Оксани. Вона збирає на 2 Mavic 3 Pro для 3-ї та 46-ї бригади. І також можна долучитися і зробити хлопцям різдвяний новорічний подаруночок.
Це, до речі, Оксана, яка регулярно і успішно привозить стендап у Данію. Підписуйтесь на її соцмережі, вона обіцяє нові концерти вже найближчий час.
Микола Гузченко, рубрика «Новини». Вже не новини і події, бо події у мене забрали. Найбільш очікувана новина для власників автомобілів з українськими номерами – це те, що з 20 грудня 2023 року їх можна перереєстровувати в Дії. Віднедавна, якщо ви маєте автомобіль на українських номерах, то ви заповнюєте свою частину договору в своїй Дії, а покупець автомобіля вашого, якщо ви його знайшли, повинен заповнити свою частину договору в своїй Дії, і в декілька кліків пальцями ви зможете цей автомобіль перереєструвати на нового власника. Ура! Новина номер 2. Я думаю, що всі її чули, але тим не менше. Уряд Метте Фредеріксен анонсував передачу Україні донату на 7,5 мільярдів данських крон. Багато це чи мало? Для того, щоб зрозуміти, давайте порівняємо, наприклад, із донатами зі Сполучених Штатів Америки. Населення Сполучених Штатів Америки приблизно у 50 разів більше, ніж населення Данії. Тобто, якщо б Сполучені Штати передали донат подібного розміру, то це вийшло 50 мільярдів доларів. Тобто, ми робимо висновок експертною групою, що це великий донат. І новина номер 3. Багато хто цікавиться, особливо коли їздить велосипедом з ферми або на ферму, особливо коли робить це вночі, чи є у Данії вовки.
Tanzen.
Ich will nicht.
То я вам повідомляю, що вовки в Данії є. Популяція вовків в Данії зараз становить приблизно 30 штук. Тобто вони все-таки є. З 1992 року на вовків полювання в Євросоюзі заборонено. Але зараз їх стало настільки багато і вони настільки агресивні, що голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн каже, що так далі тривати не може. І тому зараз іде обговорення того, щоб дозволити полювання на вовків. Тому якщо ви маєте рушницю і вмієте і любите полювати, то майте на увазі, що скоро можна буде полювати на вовків, але вам, звісно, доведеться попотіти, щоб їх знайти. На цьому все.
Нагадую, що ви можете задавати питання нашим ведучим, а також пишіть свої ідеї та пропозиції у коментарях.
Третій збір від Насті, вона фотограф і проведе лотерейку, розіграє свою фотосесію 6 січня. Вона допомагає зібрати 47-й бригаді на пікап, бо їх збір, на жаль, вже йде довго. В Україні це зараз дуже важко.
Вітаємо! Ми 47-ма бригада, артилерійська батарея. Нищимо ворога на Авдіївському напрямку. Просимо вас на збір повнопривідного позашляховика, бажано пікапу. Це нам допоможе для пересування відділення розвідки і швидкого нищення ворога. Зарані дуже вдячні. Слава Україні!
Героям слава!
Тому вона вирішила зробити ось таким чином, зробити лотерею. Це сертифікат на фотосесію ви зможете використати як на індивідуальну, так і на сімейну, так і на love story. Ось вам всі посиланнячка, долучайтесь.
За умов імміграції змін зазнало абсолютно усе. Вдома ми мали роботу, оточення, друзів. Ми мали розуміння про себе, хто я в зовнішньому світі, які мої цілі, яке моє майбутнє та як його будувати. Це було основною опорою в нашому повсякденному житті. З переїздом, можливо, в декого трішечки зруйнувалося уявлення про себе, і у вас криза ідентичності. Вітаю! Я Аліна Зінченко, і сьогодні поговоримо про те, як побудувати нові опори у новому житті. По-перше, не дозволяйте негативному досвіду формувати негативне уявлення про себе. Ви не є ваші проблеми або ваші хвороби. Ви не те, що про вас говорять, і це головне. Головне те, що ви про себе думаєте. Тому спостерігайте за своїми думками. Яка ваша думка про себе? Підловлюйте свої негативні установки про себе і запитуйте, а чи це дійсно я? Згадайте, що ви любили робити в дитинстві, або, можливо, ваше хобі, чим ви займалися у вільний час вдома. Та давайте собі на це час тут. Проводьте час із собою. І останнє, не критикуйте себе за ваші неудачі. Бо що? Правильно, неудачі – це не ви. Сформуйте новий образ, де ви щасливий, та підтримуйте його. Такі діалоги із собою допоможуть вам відновити свій внутрішній невичерпний ресурс і допоможуть побудувати нові опори у новому житті. Сподіваюсь, була корисною. До зустрічі!
Всім привіт! З вами рубрика «Що подивитись в Данії?».
Сьогодні пропоную продовжити наше знайомство з містами Данії. Тож до вашої уваги одне з найвідоміших міст Ютландії – портове місто Есберг. Або ж Есберг, мабуть. Не знаю точно, думаю, так. <laughs> Розпочати знайомство з містом рекомендую з набережної біля порту. Ви точно не заблукаєте, адже біля моря вас зустрінуть 4 9-метрові велетні. Величні білі скульптури символізують зустріч людини з природою. Скажу вам по секрету, що кожен поважаючий себе українець, який живе в Данії, повинен мати ось таке фото. Окрасою берега Північного моря є музей рибальства та мореплавства, де ви матимете згоду поспостерігати за різними морськими жителями та, зокрема, побачити на власні очі морських котиків. Вхід в музей коштує 175 крон, для дітей до 17 років вхід безкоштовний. Єртін, Єртін, Стран, Стрен, Стран, Стран, Стрен, Стран, Єртін, Стран. Перш ніж ви відвідаєте центр міста, рекомендую вам проїхатися на північ уздовж узбережжя і прогулятися по Єртін пляжу. Пляж і дерев'яна пішохідна доріжка вздовж пляжу виглядають абсолютно прекрасно у будь-яку пору року. У готелі, який знаходиться поруч і називається Єртін Бел Хотел, можна смачно пообідати або випити кави з прекрасним видом на море. Насолодившись краєвидами, пропоную вам відправитись на пішохідну вулицю Есберга. Авто можна залишити на... Де можна залишити? Та я знаю сама, де можна залишити. Не можу сказати. <laughs> Авто можна залишити на парковці біля торгового центру Броєн Шопінг. Тут до ваших послуг кіно, шопінг, декор для дому, різні заклади харчування, супермаркет і багато іншого. З торгового центру ви виходите прямо на пішохідну вулицю і, повірте, вона вартує вашої уваги. В цей період вулиця виглядає по-особливому магічно. Звуки різдвяних пісень, новорічні вогники, запах смачної їжі, аромат кави і гльогу. Любителям смачно поїсти обов'язково до відвідування Есберг Street Food. Це цікавий унікальний заклад, в якому є велика кількість локацій з їжею різних країн світу. Далі, прогулюючись вулицею, ви дістанетеся до святкової площі, де зазвичай проводять усі концерти, фестивалі та ярмарки міста. В зимовий період на території площі відкрита величезна ковзанка, де ви можете активно і весело провести час. Ось тут можна побачити ціни і графік роботи. У будь-яку пору року у Есберг можна відвідати комплекс з басейном. Велика територія з різного рівня гірками, теплими басейнами, хамамом і сауною. Вхід для дорослих 85 крон. Завершити ваш вечір у Есберг пропоную в ресторані Plates, який знаходиться на 17-му поверсі. Ви тільки уявіть, який прекрасний вид відкривається на місто з тераси ресторану. Скажу відверто, я точно впевнена, що вам тут сподобається. Тому беріть сім'ю або друзів, знаходьте Есберг на картах і вирушайте відкривати нові цікаві місця. З Різдвом і наступаючим Новим роком! Слава Україні!
Не надо по новой, Міша. Все нормально?
Все хорошо, только злый рот у тебя злой, зубы скалишь.
Дайте ему воды.
Да не надо мне воды, я не хочу.
Дякую всім, хто додивився відео до кінця. Іра і Анжела, вам вітання. Хто бажає підтримати наш проект, ви знаєте, що робити.